Так, маємо питання від підписниці. Підкажіть, будь ласка, чи буде ворог наступати на місто Київ? Давайте подивимося з вами до кінця 25-го року. Так, чи буде ворог рухатися? Ви поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, як ви думаєте, чи будуть просуватися, чи знову це якісь вкиди, чи буде наступ на місто Київ у 2025 році, так? Чи буде ворог наступати на місто Київ? Чи буде наступати? Так, висвітлюють дуже багато інформації, але по факту дуже важко ворогові щось спланувати. От. Дивіться, вони планують, тут активність по повітрю більше йде, тобто повітряним шляхом Київ і Київська область дуже активна може бути.
Low battery. Please charge.
Стосовно наступу конкретно, не вистачає як наче ресурсів тут. Вони як наче обмежені в чомусь. Дуже багато йде залякувань і є плани, які ворог прямо у найближчий час ще не готовий втілювати. Так, тут повторювані циклічні події йдуть по обговоренню. От, іде енергія супротиву, тобто ворог має бажання, так, проявляти якийсь тиск, і це більше йде по повітрю. От, тому піднімається енергія супротиву. Наземного руху я поки не бачу. Я поки того не бачу. Ну, давайте візьмемо іншу колоду, може вона нам ще щось так підкаже.
Low battery. Please charge.
Так, давайте подивимося, чи буде ворог наступати на Київську область. Ну ні, тут якесь обмеження йде для ворога, обмеження в ресурсів. Тут ресурсами вони обмежені. Чи будуть вони так провокувати, якось тиснути, створювати напругу і складність вони будуть, наслідкові енергії, ці всі речі йдуть. Тобто активний обстріл влаштовувати вони будуть. Але наступати наземно до кінця року точно ні. Тут дуже багато брехні, дуже багато ілюзій йде, дуже багато накрученої інформації. І знаєте, от ми наче ходимо знову ж таки по колу, от, поки що ворог не готовий робити якихось таких активних кроків.
Low battery.
Але йдуть якісь планування.
Please charge.
Тобто ворог готує якісь плани, а поки втілювати ще ті плани на цей період часу він не готовий. Тому на зараз я не бачу ніякого наступу.